Питання, тому що е, ми відслідкували, ну от особисто я з окремими представниками громадських сил в Києві за останній місяць дві громадські ініціативи, які займалися розколом Майдану. Ми вивели їх з гри, там ну, була, були не дуже безпечні ситуації, але все пройшло добре. Е, наразі це ну, громадська ініціатива, вона не є конкуруючою чи не є альтернативною Майдану. Е, всі представники, які їдуть від, регі... від обласних представництв, вони, власне кажучи, будуть захищати інтереси своїх майданів і пропонувати такі громадські ініціативи, з якими ми постійно з вами говоримо. Це зібрання буде проходити одинадцятого-дванадцятого числа вже січня цього року. Для того, щоб не було жодних провокацій чи думок про розколи, сьогодні на штабі порушував це питання. Ми говорили про тих представників, які ми пропонували, і спільно нашим обласним штабом було затверджено три представники, які будуть їхати на всеукраїнські збори представників обласних майданів від громадських ініціатив, для того, щоб, по-перше, не було жодного розколу громадського руху з опозиційними партіями і запобігти цьому, тому що в цьому контексті їх найпростіше відслідковувати. По-друге, для того, щоб громадські ініціативи, які формуються у нас в областях, вони виходили на всеукраїнський рівень. Для того, щоб була налагоджена на горизонтальному рівні юридична підтримка для кожного активіста цього руху, для того, щоб наше громадянське суспільство з тих активістів, які сьогодні в нас сформувалися, починало діяти активніше, передаваючи досвід один одному і запускало спільні громадянські проекти. Тому що, як ми завжди з вами говоримо, нам дуже не вистачає громадянської освіти, правильно? Е, тому зараз я хочу запропонувати для вас цих представників трьох. Якщо ви погоджуєтесь, то ми будемо з'їжджати одинадцятого числа представляти громадські ініціативи Полтави. <coughs> Це, власне кажучи, Кіянчук Ігор, який представляє Союз «Ми європейці». Ви його прекрасно бачили, він постійний учасник наших майданів з першого дня. Він буде захищати наші громадські ініціативи, виступати проти будь-якого розколу в контексті проєктів. Це Ірина Земляна, яка написала пісню «Віті Чао», яка зараз довгий час перебуває в Києві і працює зі спільними проєктами там на місцях. Вона є представницею Демократичного альянсу у нас в Полтаві. Ну і це, власне кажучи, ваш покірний слуга, який вже чотири рази їздив в Києві для того, щоб налагодити і відслідкувати провокативні дії. Чи погоджується полтавська громада, якщо ці делегати поїдуть у Харків і будуть відстоювати ідеї Полтавського майдану? Нам просто треба відео е, зафіксовано. Чи погоджуєтесь ви з цим? Так! Дякую. Е, далі, продовжуючи.